І ям пам пам пам, там пам пам пам. Добре, зараз ми з вами зробимо підготовку до руханки. І так, з чого ми починаємо? Ми вже обрали три руха, тому ми їх вивчаємо. Так як у нас все це повторюється, вийде дуже швидко. І так, ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. А нам потрібно зробити 16, так? Тому ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повернулися. Ну, неправильно повернулися, але нічого. Ми вісім туди, вісім сюди. І так, ми робимо це з одної ноги. Наступний рух, це перший. Наступний рух ми робили, хто нагадає мені, що ми робили?
В сторону.
Крокували, так. І так, повернулися ми в сторону і крокували. Робили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повернулись, так? Це другий крок. І так, з'єднуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Не повертаємось. Пішли. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, повернулися до дзеркала і робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло, це ми робимо комбінацію. Перший рух ми зробили, другий рух ми зробили і третій рух ми зробили. Зараз ми стаємо в пари. Будь ласка. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стаємо. Вісім. Ми не робимо 16. Починаємо рухатися. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так, у нас виходить, що ми трошки поміняємо рух. Що ми робимо? Ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз ми робимо крок. Трошки не робимо один крок, робимо два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми повернулися. Да? Переходимо до третього руху.
Позади. Ми беремо ручки і працюємо в парі. Ми переходимо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло, так? І так, у нас три комбінації. Нам потрібно три комбінації виконати три рази. Зрозуміло. Зараз, станьте по центру, зараз ми виконуємо це під рахунок, а потім будемо робити під музику. Поїхали. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Повернулись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, шість, сім. Повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Можна, да? П'ять, та, та, ха, ха, ла, ла, та, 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 тіра, та, та, та. Тин-дри-ти, ри-ти-ти, тин-дри-ти, ри-ти-ти, тин-дри-ти, ри-ти-ти, тин-дри-ти, ри-ти-ти. Ай, та, тин-да, тин-да, та, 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 тин-да, тин-да, та, тіри, тіта, ріта, та, тіта, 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 та. Оце вам сподобалось?
Да.
Ну, бачите, оце руханка, три кроки, три рази повторюємо. Ми можемо це повторювати до кінця музики, розумієте? А якщо накрутити різні варіанти, то діти будуть незадоволені, тому що вони не вивчені. Тобто на цій базі оцього виконання ми зробимо флешмоб. Зараз ми з вами робимо такий момент. Нам потрібно в флешмобі зробити зав'язку. Для цього ми з вами робимо її. Як? Багато варіантів. З'являються дівчата, а хлопців нема. З'являються, і вони уходять за куліси. Потім з'являються хлопці. Вони запізнилися, але вони розлючені. Де дівчата? І хлопці виходять. Потім виходять всі разом, бо вони зустрілися.
Все ж таки. Це один варіант. Інший варіант. Наприклад, вибігає дівчинка, вона гукає одну дівчинку, другу дівчинку, на всіх дівчат. Ті прибігли, вони домовилися, давайте ми спрячемося від хлопчиків. І вони убігають і прячуться. Приходять хлопці, їх надурили. Вони розлючені. Будемо шукати, будемо шукати. І пішли шукати дівчат. Зав'язка. Зрозуміло? Зрозуміло. Може бути різні варіанти. Може бути, хлопчик вийшов, побачив дівчат і каже: дівчата, хвилиночку, почекайте, щас я прийду. І біжить за куліси і виходить хлопці, подарунок для дівчат. І вони разом це роблять. В даному випадку ми робимо те, що ми зробили. Це перший варіант. Да? І так, всі заходять за куліси. І так, у нас починається з дівчат. Вибігають дівчата. І раз, два, три, чотири. Здрасте, здрасте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Побіжали за хлопцями. Молодці, хлопці, та-та-та. Де дівчата? Я не знаю. Де дівчата? Та-та-та. Ха! Зараз піймаємо дівчат. Та-та-та-та-та-та-та. Це перша половина зав'язки. І тут починається друга половина зав'язки. Починається основний виход. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Топ, топ, та-та-та, топ, топ, та-та-та, топ, топ, та-та-та, топ, топ, та-та-та. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоїмо. І так, ви бачите, що ми зробили зав'язку і включили сюди елементи руханки. І ми можемо це повторити один раз, ми можемо повторити це два рази, ми можемо повторити це три рази. Так чи ні? Але ми робимо далі розвиток дії. От у нас розвиток дії починається з цього квадрату і далі. Дивіться, у нас починається далі. У нас кожний програш, тобто припів, ми робимо малюнками. Да? І так, поїхали далі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Малюнок коло. Але у нас припів великий, тому ми беремо і робимо два кола. Розділяємо Хлопчики і дівчата, вони стають в діагональ. І в діагоналі починаємо що робити? Зупинитися. І ми робимо в діагоналі. Ну, по-перше, ті, хто стоять в антуражі, роблять як і раніше. Показуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоїмо. Бачите, ми використовуємо ті рухи, які ми робили, але тут у нас маленька пустота, тому ми беремо і робимо соло. І нас хлопці взяли і дівчата запропонували такий хитрий ход. Саша, вийдеш чи... Поїхали, хлопці. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість. І дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло, так? А інші виконують той рух, який ми виконали. І так, от ми дійшли до цього. Дякую. Частина якби починається, якби кульмінація, хоча кульмінація була у нас до того, коли ми робили трюки. І я хочу сказати, що спочатку хлопці зробили трюк, потім дівчата зробили трюк. І тут можна зробити ще якийсь трюк такий складний. Це буде найвища точка в танці, плавно переходящий фінал. І саме головне, що ті, хто працюють антураж, чекають музику для того, щоб продовжити танець. Тому у нас тут вийде, ми робили ці комбінації з руханки, але трошки більше зробимо з руками в парі. Да? Зараз ми приходимо до третьої частини і малюнок робимо обратно. Тобто ми робили так малюнок, то ми так робили, зараз ми з'єднуємося. І так, поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, два, три, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І руханка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. І ще. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоїмо. І я тут хочу сказати, що якщо у нас Буде музика до того, як почнеться програш, тобто кінець куплету, ще нема початку куплету, ми можемо цю руханку повторювати декілька разів. Да? І навіть те, що ми вже вивчили цю руханку, все одно деякі люди, не будемо показувати пальцем, вони збиваються. А що, якщо б було б більш складні рухи? І так, зараз ми з вами робимо фінал. Да? Ну так як у нас по музиці програш іде, музики треба щось зробити. І так, ми робимо фінал. Починаємо робити якби такий розв'язка цього флешмобу. Готові. Вона без фіналу, нема фіналу такого ха. Да? Готові. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, ми зараз побачимо, заходимо, ми зараз побачимо і виберемо ту пару, котра буде уходити під музику, щоб остання пара уходила і музика закінчувалась. Скоріше за все, це буде не Єгор, а трохи раніше уйде Юра. Але ви зробіть так, як і треба. Зрозуміли, так? І так, ми це зробили. Якщо сказати, перед виконанням музики, я буду давати зауваження, але ми ще раз кажемо, дивіться, на базі цієї руханки, цих трьох рухів, ми зробили що? Перший раз танцювали, другий раз танцювали і третій раз танцювали. Це було, да? А це все нав'язали на пересування по колу. Для чого? Для того, щоб діти, яким ви будете додавати руханку, для них важливо не кількість рухів і не складність рухів. Для них важливо вміти пересуватися в просторі. А у нас навпаки, поставили всіх і все на місці, 48 рухів, вони не знають, що було спочатку, їм не цікаво, і вони починають шкодити і заважати вам давати цю руханку чи той флешмоб. Зрозуміло. Вперед, під музику. Мені хочеться сказати по поводу музики. От дехто з наших студентів вже збрасував свої роботи по руханки і по флешмобу. І одна і та ж помилка. Ми починаємо виконувати і робити танець на перших нотах музики. Ще ніхто не зрозумів, яка музика. Швидка, повільна, трагічна. А вже всі виперлись на сцену. Тому дивіться, що ми зробимо. Ми зараз будемо чекати і Вираховувати ті рухи, які будемо робити. Все дуже просто. Єдине хочу сказати, що ця музика трошки складна, тому що у неї будуть модуляції. Ну, ми будемо якось обігрувати ці модуляції. Якщо у нас не вийде, ви це побачите, тому що всі застопоряться. Перше — це підібрати музику без модуляцій. Ну, по-друге, треба зробити отой хребет, який ми зараз з вами станцюємо, а потім можна вже ускладнювати, можна додавати якихось рухів, коли діти вивчать, ну і так далі. Нам потрібно оцей малюнок, оця драматургія, зав'язка, розвиток, кульмінація, розв'язка. І так, починаємо танцювати. Можна чуть громче.
Я люблю свою моє серце завжди на хітах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє волі весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, моя дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, моя дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце тремтіло, так терпіла, долати сніги. Я бажаю зламати нашу волю, крилати всі держави і всі вороги. Тебе зігріють наші полі сни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, моя дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, моя дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Получається, що ви зараз побачили, що ми записали це відео. Ну, ми робили це на прошлій репетиції. Для того, щоб у нас був показовий момент. На жаль, відеозапис не вийшло. Зараз ми повторили це. Але Настя не була, вона в перший раз це сьогодні бачить. Соня теж не була, вона теж перший раз бачить. Але вони станцювали, да, з помилками. Але вони станцювали. Чому вони станцювали? Тому що, ще раз кажу, перше, у нас була руханка проста. Ми вивчили з дітьми три різноманітних руха по три рази. Потім на базі цього, ви бачили, ми робили це теж три рази. Перший раз перший квадрат, потім в діагоналі ми робили. І останній раз ми зробили в кінці той ж самий квадрат. Да, на перших порах можна зробити так. Потім, коли вже діти вивчили це, можна трошки зробити складніше. Але вже вони знають, куди хто біжить. Я думаю, що якщо от сьогодні у нас друга репетиція, якщо б у нас була третя, четверта і п'ята репетиція, у нас би флешмоб був зовсім по-іншому, да, ми станцювали. От із всього того, що ми зараз вам показали, можна просто слідувати порадам, які ми вам зараз показали, слідувати, але зробити своє. Ну і саме головне, ви бачили, коли хлопці і дівчата стояли в діагоналях, там у нас була пустота. Ну, ми не придумали нічого складного. Чому? Тому що пропозиції були підняти дівчину, підняти хлопця, підняти, але у вас може бути таке, що у вас не буде ні дівчини, ні хлопчика, які можуть підняти, чи кого можуть підняти. Тому тут можна поставити кого завгодно з різними складними елементами. Можна просто станцювати в парі, ну, щось зробити. Там чогось не хватало. От якщо ми дивимось на роботу в діагоналі, хлопці станцювали, дівчата станцювали, а тут потрібна найвища точка в цьому танці. І тоді у нас вийде все дуже добре.
Зрозуміли. Я думаю, що як наглядна агітація для спочатку руханки, а потім і флешмобу. Ну, гарно. Єдине по музиці, ви бачили, там є модуляції. Закінчилось воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там модуляція. І оцю модуляцію треба потім заповнювати. Але починати треба опять з нової фрази. Ми це, якщо нам потрібно було б на оцінку робити, ми це заповнили. Все, дякую за увагу. Я думаю, що буде все зрозуміло.